Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, ще один Thanksgiving Day і... Ох, я наїлась, я наїлась, як на Новий рік у нас в Україні. І взагалі для мене це свято, воно таке саме. Ці щось готують, готують, кілька днів готують, це змітають все в магазинах з прилавків, потім готують пироги якісь, індичку цілий день тушиш в тій духовці. Потім сідаєш, їсиш, не можеш встати зі столу, а ще ж десерт, треба ще десь перепочити, прилягаєш на диван. <laughs> Потім давай їсти ці пироги, один, другий, е- морозиво. Звичайно, можна сказати, що можна не їсти, але вперше таке свято, ну, друге, але воно трошечки відрізняється від того, що було тиждень назад, там було більше людей і е, більше різних сімей. Ну, всі родичі, але більше різних сімей. А тут от як стандартний Thanksgiving, і він прям дуже важко мені дався, не знаю, як походіть тепер. Вранці ходили до церкви. Е, після церкви я щось хотіла спати, але не могла, бо діти кричали. З гостей у нас була тільки сестра власника будинку з дітьми. Але загалом було непогано. Я робила абсолютно нічого, потім трошки помила посуд. Таке, я думала сьогодні робити якісь справи, але вирішила не робити, раз я хочу спати. І нічого іншого мені не хочеться, то чому мені робити якісь справи важливі? На завтра не придумала собі ніяких справ. Погода обіцяє бути дуже хорошою. Хоча що вона обіцяє? Сьогодні була дуже хороша погода. Що там про завтра, я не знаю. Зараз покажу вам, що Теодор робить. Перед сном Теодор намагається прибрати своє лего, так, Тео? А чому ти прибираєш лего?
Щоб мама не наступила, коли вночі, коли вона йде.
Щоб мама вночі не наступила, коли йде. Бачите? Тому що може статися біда із лего, правда? Кажу Теодорові, що коли заїдемо у свій будинок, у нього буде свій куточок з лего, йому не доведеться прибирати його кожного вечора. А прибирає він мітлою і совком, тому що каже, що руки в нього не працюють. Я кажу, ну то візьми мітлу, то він каже, окей. Так, Тео?
Угу.
Є тобі що сказати про сьогоднішній день?
Ем, ну, ем, так.
Розкажи.
Ми, е, ми, ми, ми ось, ось увесь день скакали на батуті.
Скакали на батуті. На цьому все. Наш короткий день закінчується. Ми ще зараз з ним поговоримо трошки про... Про що? Про що ми зараз поговоримо? Про те, що будемо робити завтра? То й все. На цьому все. Па-па!